Всім привіт, друзі! Ось карасі, яких ми наловили на Інгульці з Ксюшею, коли були в пансіонаті Алые паруса. Ось частину ми посмажили там прямо на річці, на мангалі, а частину привезли додому, і зараз я покажу вам, як ми е, їх смажимо. Все дуже просто. Беремо таку ємкість, вони були заморожені, розморожуємо, додаємо сюди сіль і чорний молотий перець. Чорний молотий перець. Це все діло вимішуємо. Варінка, ти теж хочеш подивитися? Йди сюди.
Меня тоже простенький.
Ну, от бачиш наші карасики. Додали туди солі, чорного перцю обов'язково. Карасики люблять чорний перець.
<laughs> Прикольно.
Розігріваємо сковородку, щоб нагрілося масло максимально. Щоб у нас отрималась суха скоринка зверху на рибі. Ось. Так, трошки треба ще підсолити, я думаю. Така он крупна сіль у нас зараз продається після того, як зруйнували Артем сіль. Ось така сіль. Вона мені не дуже подобається, тому що вона довго розтворяється. А буває, що взагалі не розтворяється. Коли щось вариш, типу вермішель або макарони, то вони чомусь не солені виходять. Все, беремо наш карасик, обмакуємо гарненько в муці. Отак. От взагалі ще роблять розрізи на них, щоб вони гарненько просмажились. Але на цей раз я не зробив, забув. Ось то будемо без розрізів, ладно, хай, нехай так смажиться. Вони і так просмажаться, вони невеличкі, але й не маленькі. Це самий, як кажуть, золотий стандарт. У нас є не тільки карасики, але ще є і плітка маленька. Так називають цю, цю рибу. Я думаю, що це плотва. Ось так вона виглядає. Напишіть в коментарях, що це за риба. Я не знаю, похожа на краснопірку. Але, мабуть, це все-таки плотва. Плотвичка. Соль теж обожнюють. Та це така сіль, що вона не розтвор... не розтворюється, тому я її більше сиплю.
Ну да. Так вона ж не розтворить.
Ну, щоб хоч трошки були солені. І зразу все прибираємо, миємо, не залишаємо на потім.
А потом все грязное пойдет.
А потім не обдереш, потім воно засихає, присихає, тобі потрібно докладати більше зусиль, щоб це все відмити. Тому робимо це все зразу. Можна трошки олії більше додати. Олією рибу не спортиш. Таке правило.
Як э, в мультике. Кашу маслом не все.
Да.
Кришку, як бачите, ми не накриваємо. Кришкою можна накрити в кінці, щоб вони такі були трошки розварені. А на початку ми хочемо, щоб отрималась скоринка хрумка, тому смажимо з відкритою кришкою. Щоб перевернути їх, використовуємо звичайну виделку, хоча у мене є і спеціальні щипці, але я полюбляю виделкою все це робити, вже так довгий час роблю і тому привик, і мені зручно. Все, десь хвилини чотири-п'ять з однієї сторони. Вогонь у мене, до речі, на максимум, але це невеличка комфорка, тому воно ось так смажиться якраз помірно. Не горить. Пройшло десь п'ять хвилин, тому можна перевертати. Ось така скоринка у нас виходить внаслідок того, що ми занурюємо в, в муку. Використовуємо, звичайно, пшеничну муку, яка у нас в Україні коштує зовсім недорого. Ось. А карасів, нагадаю, що ми наловили з Ксенією взагалі самі. Поїхали відпочити на турбазу. І там перед ночівлею ввечері поставили на, на годинку десь вудочки, зловили п'ять штучок. І зранку те, десь годинки дві порибалили і теж зловили п'ять штук. От якщо масло е, випарувалось, можна ще трошки додати. Я, щоб не пригорало, завжди додаю, якщо бачу візуально, що масло зникло, випарувалось, трішечки доливаю. Буквально ще хвилинки дві і все готово. Ну ось, друзі, і все вимикаємо. Пройшло у нас десь хвилин десять трошки. Вирішив я трошечки більше їх потримати. І, друзі, трошечки накриваємо кришкою, щоб воно спарилось трошки. Ну, я так роблю.
Совсем не то.
Все, наші карасики вже готові, так смачно пахне в квартирі, що хоч на кухню не заходь. Викладаємо на тарілочку їх гарненько. Оп. Оп, трошки, щоб сонце не попадало. Ось, друзі, ось такі карасики у нас о, ми отримали. І саме головне, що зловили ми їх самі на річці Інгулець. Так ми любимо відпочивати. Підписуйтесь на наш YouTube канал, і там ми рибалимо з друзями, з новими знайомими і ловимо рибку, а потім її готуємо і їмо.